Щоденна небесна манна, 14 грудня. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 7 вірш. Не всі про це знають, однак є фактом, що найбільшою прикметою, яку людина може розвинути, і єдиною, яка сама в собі приносить найбільшу міру благословення, є милосердя, співчуття, доброзичливість. Господь особливо наголошує на чесноті милосердя, говорячи, що незважаючи на те, якими б великими могли бути наші досягнення в знанні чи в ласці, та якщо ми не посідаємо цієї, то ніколи не зможемо бути прийняті ним. Якщо ми не маємо милосердя до інших, то наш Небесний Отець не буде мати милосердя до нас. Щоб убезпечити визнання нами цієї чесноти лише як зовнішньої форми, вираження прощення і милосердя, наш Господь цю справу пояснив так. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Лише милосердні будуть помилувані, бо якщо Господь не помилує, то все для нас втрачене, тому що з природи ми є дітьми гніву, як і інші, і знаходимось під справедливим осудом. Репринт 2895 та 2585. Милосердя можна виявляти тільки в поганих умовах, бо воно є співчуттям, яке приносить полегшення слабким і нещасним. Слабкості і нещастя стосуються фізичних, розумових, моральних та релігійних аспектів, і всі вони закликають до милосердя. Вдосконалення цієї прикмети означає ріст. Найперше, фізична слабкість і нещастя закликають до милосердя. Дещо згодом ця прикмета вчиться прислухатися до голосу розумової слабкості і нещастя. Ще пізніше вчиться звертати увагу на моральні слабкості і невдачі. А в кінці ця чеснота починає турбуватися і про релігійні слабкості та невдачі. У кожному випадку вона є потрійним благословенством. Благословляє того, хто уділяє, того, хто отримує, і того, хто бачить. Зазвичай милосердна людина отримує милосердя з боку своїх товаришів, але від Бога вона завжди отримує милосердя в потребі.
Зазвичай Господь виявляє своє милосердя до людини милосердної в такій мірі, в якій вона виявила його до інших. Співзвучні вірші. Псалом 18, вірш 26. І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. Псалом 41, 2 вірш. Господь берегтиме його та його оживлятиме. Буде блажений такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. Приповісті Соломона, 3 розділ, 3 вірш. Милість та правда нехай не залишать тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. Приповісті Соломона, 11 розділ, 17 вірш. Людина ласкава душі своїй чинить добро, а жорстока замучує тіло своє. Приповісті Соломона, 14 розділ, 21, 22 та 31 вірші. Хто погорджує ближнім своїм, той грішить, а ласкавий до вбогих – блаженний. Чи ж не блудять, хто оре лихе, а милість та правда для тих, хто оре добро. Хто тисне нужденного, той ображає свого Творця, а хто милостивий до вбогого, той поважає його. Приповісті Соломона, 21 розділ, 21 вірш. Хто женеться за праведністю та за милістю, той знаходить життя, справедливість та славу. Євангеліє від Марка, 11 розділ, 25 та 26 вірші. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Послання апостола Павла до Ефесян, 4 розділ, 32 вірш. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, 12 та 13 вірші. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив. Робіть так і ви.
Друге послання апостола Павла до Тимофія, 1 розділ, 16 вірш. Хай Господь подасть милосердя Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. Послання апостола Павла до євреїв, 6 розділ, 10 та 11 вірші. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любови, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця. Послання апостола Якова, 2 розділ, 13 вірш. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Євангеліє від Матвія, 18 розділ, 35 вірш. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Книга пророка Михея, 6 розділ, 8 вірш. Було тобі виявлено, о людино, що добре, і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Євангелія від Луки, 6 розділ, 36 вірш. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Послання апостола Павла до римлян, 12 розділ, 8 вірш. Коли втішитель на потішання, хто подає – у простоті, хто головує – то з пильністю, хто милосердствує – то з привітністю. Питання. Які вчинки милосердя я виявив цього тижня? Чому? Як? З якими результатами? Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 7 вірш.